Змотивувала вперше, напевно, опис того, що буде відбуватись. В мене до цього досвіду взагалі контакту з будь-яким акторством не було, але у моїх друзів там був він в різному форматі. І мені стало так цікаво, здебільшого я цим керуюсь зазвичай. Цікаво, що це проходить там на вихідних здебільшого. Ось, і ми з дружиною вирішили взяти участь. Сподобалась концепція того, що в першу чергу все орієнтується на те, як, грубо кажучи, суспільство і його проблеми вкладаються ось в якусь виставу, там постановку, яку роблять ці люди. Звичайно, ну все, ну, війна для мене просто така подія, яка не зупиняє, грубо кажучи, життя. Театр і культура, вони ж теж мобілізувалися.
Угу.
По-перше, ну, зараз як-ніяк відбувається більш активна українізація в суспільстві. Загальні враження – це, напевно, в дечому, в дечому це ось цікавість, але ще й, як сказати, розкутість в деякому плані. Тобто ти стикаєшся з іншими людьми, з їх точками зору, вони можуть відрізнятись, і при цьому там в тебе з'являється необхідність пояснювати емоції, виражати їх, їх якимось чином вже так, ну, на більш широкий загал. Тобто там не в родині, не вдома, не з друзями, а з незнайомцями. І ви таким чином якби і знайомитесь водночас, і водночас в тебе є можливість якби помітити збіги якимись, якісь з іншими. Або помітити, наприклад, ситуацію того, що в тебе якась думка не сформульована, і ти не можеш навіть її пояснити, грубо кажучи. І ще із вражень, ну, багато моментів були, як зараз модно казати, інсайтові, так, інсайт. Е, там, чисто якісь моменти, де ти там не очікуєш, що там тебе почують або зрозуміють, і навпаки це відбувається. Або навпаки ти переконаний в зворотньому, і це не відбувається якось так. Напевно, в тому, що люди вмикаються і з'являється суспільство. Можливо, це на короткий час, можливо, це якесь обмежене суспільство, але воно ось створюється. Ну, грубо кажучи, ось в цей момент воно існує. Тобто люди виходять за межі там, своє, свого звичного життя, у них є вже якийсь потяг, є якийсь запит на якусь, можна сказати, на необхідність висловитись або почути когось іншого, якось вийти ось за рамки буденності якоїсь. В дечому дійсно мені нагадало це прояви громадянської позиції. Ну, тобто в дечому дійсно, ось, грубо кажучи, можна порівняти з атмосферою, яка в мене виникала. Я працював на виборах декілька разів. І ось там здебільшого, якби там хоч і є винагорода, вона така умовна, хоча багато хто нею керується, ну там через партійні якісь особливості. Але знову ж таки, ось в чомусь це доволі цікавий досвід, де дуже різні люди об'єднуються в обмеженому просторі і вибудовують там свою комунікацію, якимось чином виконують поставлену ціль. Ось щось мені подібне нагадало насправді.